Друзі, всім привіт! Помідорна епопея продовжується. Я зараз іду на базар, мені треба купити такий як розсікатель. Вже помідорки закрила саме в банки такі цілі. А те, що залишилось, хочу зробити таку як борщова заправка. Ну, то таке, менше з тим. Що хочу сказати. Не так, ну, це інформація саме для ВПО, тому що я ВПО і, можливо, комусь, може, хтось не знає, можливо, комусь ця інформація, ну, пригодиться. І тобто мені на молодшого сина виплачували до лютого місяця кошти. В лютому перестали виплачувати кошти, і, ну, ми якби і не знали, що то щось іще будуть виплачувати. Коротше, пішли з чоловіком на оновлення даних в ЦНАП. І вже в ЦНАПі думаю, ну запитаю, чи виплачують зараз гроші ну, на дітей, на ВПО. А вона сказала, жінка, що зараз виплачують саме на родину. Що треба, які документи треба, там, ну, якщо він десь навчається, ну, це обов'язково, чи школа, чи коледж, де він там є. І що я хочу сказати? Перший раз, коли ми прийшли ну, до менеджера, адміністратора, як його називають, стану трошки постою і розкажу вам. Ну, нормальна така була дівчина, і вона сказала: і те, і те, і те, все зробіть, все принесіть, що треба, документи збирайте. В общем, ми збирали документи. На наступний раз прийшли, вже попали, ну, я сама вже пішла, бо запитала, кажу, а ну, треба брати сина? Ні, не треба. Приходжу я сама. І що я хочу сказати, що любі друзі ВПО, з якої би ви не були області, да, не відмовляйтесь від цього, не пасуйте перед ними, тому що ця друга, ну, адміністратор, буду так я її називати, не знаю, виконавець, коротше, вона почала ну, закидувати такими питаннями, такі задавати, от ніби в неї була задача мені відмовити. Ну, але ж ви розумієте, я ВПО з 2014 року, я вже їздила по всіх цих містах, по цих всіх кабінетах, дверях і таке інше, то мені пофіг, що мені хто там що каже, я знаю, що я роблю і за чим я йду. Перше, що вона сказала: я вам не дам, треба, щоб він був. Я говорю, він неповнолітній.
Ну, в нього ж є паспорт з 14 років, вона мені каже. Кажу, ну якщо в нього є паспорт з 14-го року, тоді він може йти в банк і брати кредит. Вона замовкла. Тобто, що я хочу сказати, не мовчіть, відстоюйте себе, відстоюйте свої, ну, таку якусь можливість, таку, да, то, що це, ну, положено це. Потім вона ще казала, що у вас чоловік не ВПО. Чоловік не ВПО, значить, ми вам не дамо. Я тут же сразу і кажу, значить, ви за одного не ВПО, ви лишаєте коштів двох ВПО. Зараз вони якось зробили по-іншому і дають, ну, типа, на родину. Ну, і виходить, що я ВПО і менший син ВПО. Ну, старший живе вже окремо, він там сам. Ну, і він же вже старший, йому, ну, не дадуть ці кошти. Тобто це також я їй сказала. Вона замовкла. Потім щось вона опять мені треба, що треба від сина дозвіл. Ви послухайте, який абсурд. Треба від сина дозвіл на те, що він не проти отримувати гроші. Це менший син, да, який неповнолітній. І це ж вона тоді казала про банк. Я говорю, тобто ви хочете сказати, що ну, людина або дитина скаже, що ні, мені не треба ці гроші, да? Коли ми переїжджаємо із міста в місто, з квартири на квартиру, винаймаємо, да, і ну, ви розумієте, да, що ці гроші, якби ви всі, ну, багато зараз дуже живе людей, які саме, ну, очікують ці гроші. І вони дійсно якби, ну, важливі. Ну, коротше, я ще вона щось мені казала. Типу, що ні, ми вам не дамо. Кажу, добре, викликайте тоді вашу головну або пишіть мені письмову відмову, тому що я буду подавати до суду. Дуже багато зараз юристів безкоштовних, які мені також допомагали, і вони допомагають дійсно безкоштовно. І тут нічого такого в цьому нема страшного. Потім вона при мені дзвоне цій же ж своїй, ну, головній, хто там, я не знаю, як воно називається, ну, в ЦНАПі. І та, я чую, що та їй по телефону каже, що так, давайте їм, давайте гроші. Ви розумієте, з якої позиції вона це, ну, відмовляла? Можливо, це якась злоба. Можливо, це, ну, я не знаю, я не можу якби казати, да, але якщо головна знає закони, і якщо вона, то чого саме ти мені відмовляєш, ніби я прийшла до тебе і я беру ці гроші особисто в тебе. Така теж якась якби така странна жіночка. Потім уже коли іншу ходила я ще замовляти довідку, ніхто нічого, це той же самий ЦНАП. Ніхто нічого не відмовляє, ніхто нічого не каже.
Така вже була старша жіночка і взагалі ніякої відмови. А ця, не знаю, можливо, якась внутрішня в неї образа на нас, на всіх, там, я не знаю. Але менше з тим, я хочу сказати, що ви самі, ті, хто ВПО, ідіть і добивайтесь, і нічого страшного. Не йдіть після того, як вам розказують 3, 5, 10 всяких відмовок, чому саме вам не дадуть. Ну, бажано, якщо, бачите, я не прийшла другий раз з сином, але, ну, я ж запитувала, то йдіть краще з дітьми, щоб уже не ганяли вас.